Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде еструдер на продаж. Працюю соя і кукуруза для бройлерів і поросят. От він так плюється. Такий незвична в нього конструкція, як то. <clears throat> В нього дозатор є, привод з ремня. Отам. Я його трошки доробив, щоб він не випльовував сюди на сторони. Тепер відкривається і, в принципі, доволі таки достойно. Не треба стояти там, слідкувати. В принципі, настроїв. Настроюється швидко. Зараз немає світла, то я розігріваю газовою горілочкою. Отам під низ підставив, нагрів, щоб не тратити дорогоцінне світло. Ну і подивимося, скільки він у роботі. Температура. Для сої цілком достатньо. Так що, в принципі, ціна буде двадцять п'ять тисяч гривень його. сім з половиною кіловат, п'ятдесят шнек. Доволі непогана машина. Оце тільки один, ну так, мінус не мінус. Ну, він, двигун вентилятором сюди, і якщо вже трошки горка набирається, затягує туди наче соєву макуху, то треба буде зробити стаціонарну стіночку таку, щоб не сипалась туди макуха. А так, в принципі, все обгородив, бо цей плюється набагато більше. У нього трошки діаметр менший оцієї фільєрки. І виходить, що тиск, мабуть, більший. І випльовує аж, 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 аж і туди, і за бочки. Поставив відра, напльовує прямо в відро, зараз раз і в бочку. Отака от машина. Все. Телефонуємо. Я телефончик оставлю під відео.